Друзі, ми сьогодні з вами в Польщі. На дні поля по квітах нас гостинно вітає компанія Легутко. І ми своєю компанією відбираємо для вас найкращий асортимент насіння. От, дивлячись на зразки, які виставила компанія для огляду. В цьому році планується багато новинок. От, і невеличкий огляд по цих новинках ми сьогодні з вами зробимо. Всі ми любимо прикрашати свої подвір'я влітку, а взимку свої оселі. І великий асортимент у нас є сухоцвітів. Насіння воно і зараз у нас є в асортименті, але я хотіла б звернути увагу на в чому відрізняються. От у нас є, наприклад, безсмертник Султан. Це безсмертник такий більш низенький він. Ось він представлений тут на цій грядці квітів. І безсмертник, який на зріз. Тому що дуже багато запитань у наших покупців на рахунок того, яка висота цієї квітки. Так от ви можете тут наглядно побачити, що безсмертник Султан, він йде більш низенького росту, і безсмертник той, що йде у нас на зріз, на букети, на високі, він йде вищого зросту. У міні-пакеті у нас безсмертник Султан. Далі ми проходимо з вами по високому безсмертнику. Бачите, тут велике розмаїття кольорів. Він у нас представлений, цей безсмертник, у суміші. Кольори від кремового до темно-червоного, до рожевого. І на дальньому плані ви можете побачити гомфрена хаагіана. Це гомфрена, яка в нас, ну, така вона на зріз позиціонується. От, теж різнокольорова, червона, помаранчева і полуничне поле, яскраво рожева. І гомфрена глобоста низькоросла. От в цьому році ми із новинок завезли іменно низьку сортову гомфрену, вона дуже гарна, дуже гарно виглядає в масових посадках. І гомфрена глобоста на трошки вищого, вона, ну, поливу тут такого сильно немає, вона трошки низенька, але при поливі вона дає хороший зріз. Всіма вами такі улюблені квіти – це сухоцвіти, які називаються статиця або лімоніум. Він представлений широко в нас в різних кольорах, насіння є в асортименті. Для порівняння хочу вам показати, що ці квіти, вони в рості, от дехто говорить, що вони дуже низенько зросту, ну от приблизно ви бачите, я стою біля них, кущики, і це вони ростуть там, ну, можна сказати, в таких екстремальних умовах без поливу.
От. Суміш Пасифік представлена такою різноманітною кольоровою гамою, і жовтого навіть не тільки яскраво жовтий, є лимонний і досить непогано виглядає. Ну, особливістю цієї статиці, яка у нас є у фасовці по 10 грамів і є у міні-фасовці, є те, що вони всі йдуть із крапленням біленьких квіточок зверху по самій китиці, по самому суцвіттю. От, дуже красивий колір у нас блакитний отакий от. Можна побачити, дуже гарний представлений цей колір. От. І лимонний, трошки отам поодаль видно лимонний колір, він попався, він трошки пізніше цвіте, тому він ще не зацвів. В асортименті є ще така квіточка, незаслужено забута, вона називається ксерантемум, це теж сухоцвіт, але він настільки ніжний і настільки таку створює такий мережевний килимок. От, ксерантемум він у різних кольорах. І саме особливістю цієї квітки, от якщо дивитися, я стою, то квіти повертаються до мене, тобто за сонечком звідти немає самих суцвіть, а тут от можна глянути з цієї сторони. Друзі, хочу ще вам невеличкий огляд зробити по асортименту чорнобривців, який у нас є в наявності і дуже широко користуються популярністю іменно для вирощування розсади і так само і в приватному своєму господарстві для оформлення клумб. Це серія малюки. От, вони є різного кольору, але в основному у нас більш такі поширені, більш такі ті, що продаються добре, це лимонний. От вони, бачите, такий кущик компактний, і помаранчеві. Це низенькі малючки. От така вирівняна красива серія. Вона підійде як для приватного свого озеленення, так і для розсади, для продажу. Тобто такий сегмент недорогий, не з гібридів, це селекційно-сортові чорнобривчики, але вони досить таки непогано виглядають. Наступна новиночка цього сезону по чорнобривцях – це у нас серія «Бой». Як ви бачите, це чорнобривці низенькі, кущики компактні, по такої кулястої форми. Але чим характерна ця серія, що у неї дуже велика квітка, дуже крупна, велика, красива і одночасно цвіте, як бачите, дуже багато квітконосів. Фінальною нашої локації є соняшники. Всі ми їх дуже любимо. Ми знаємо їх великий асортимент, вони є і жовті, вони є і червоні, вони є рожеві, вони є низенькі, вони є високі. Це окраса наших українських подвір'їв, от, це окраса наших букетів, це символ нашої держави.
От. Насправді, сьогодні ми передивилися на виставкових полях від компанії Легутко дуже широкий асортимент. От, представлено дуже багато зразків і новинок, і те, що в них є в асортименті, якби і раніше. От, ми весь час стараємося йти в ногу, оновлюємо свій асортимент, кожного року щось додаємо. От, і ви можете за цим всім слідкувати на нашому сайті, звертатися до наших менеджерів. От, насіння поступає кожного місяця. От, воно і зараз є в наявності. Насіння в нас як і для дачників, як для міні-пакета, так і для професійного вирощування. І дуже великий асортимент зараз представлений у нас зрізочного матеріалу, насіння для зрізочних квітів, які аранжують букети. Як говориться у прислів'ї, готуй сани злітку, а воза взимку, то ми вам теж пропонуємо передивитися асортимент, слідкувати за нашими новинками, от, уже починаючи з сьогоднішнього дня, тому що насіння надходить, будь ласка, можете ознайомлюватися, можете звертатися, можете закуповувати, усе є в доступності. Якщо чогось немає, ми за вашим бажанням обов'язково це врахуємо, обов'язково привеземо, якщо воно є у нашого постачальника.